Вінничани прибирали парк Дружби народів та територію біля Вишенського озера. 20 квітня на суботник вийшли мешканці мікрорайону Вишенька, вчителі, депутати та студенти педагогічного університету. Як прибирали, бачив наш репортер Роман Гах.
Суботник в парку Дружби народів, участь в якому взяло декілька сотень людей, розпочався о 9 годині ранку.
Я прийшов з Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Сьогодні нам видали інструменти, які є сокира, перчатки. Ну, надалі нам видадуть кульки та інші інструменти. Мені сьогодні надали таке завдання, щоб я вирубував підлісок і складати його, а дівчата будуть його вносити.
1,5 метра забрати, щоб трошки було чистіше розгребти. І інструменти видали граблі наші, і рукавиці. Люди вийшли, і ми всі вийшли, вся та школа, Світлана Валентинівна, дівчата, ми вийшли трошки поубирати, трошки показати людям, щоб не мусорили. Тому що це наше місто, ми тут віддихаємо, і треба, щоб був порядок.
Вот радник міського голови и депутат городского совета.
У нас родилась такая идея объединить сегодня усилия депутатов, прийти со своими избирателями сюда, в парк Дружбы народов, и принять участие в наведении порядка в этой зоне отдыха для винничан, наших людей, которых здесь вот мы пригласили и которые пришли с нами, порядка 100 человек.
Ми принаймні намагаємося навести елементарний порядок для того, щоб люди, які тут відпочивають, ну, отримували задоволення. Звичайно, це і вивіз сміття, сьогодні прибирання листів, і ми бачимо, що дуже багато людей. І всіх, хто приєднався, я хотів би всім дійсно подякувати щиро. Це і комунальні служби, які сьогодні надали інвентар і будуть вивозити це сміття, це і депутати міської ради, і це і просто мешканці міста Вінниці.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.